У Іршаві зібралися освітяни з усіх куточків України. У місті відбулася четверта всеукраїнська науково-практична конференція «Імперативи розвитку нової української школи. Сучасні реалії» у рамках десятої ювілейної всеукраїнської мотиваційної школи «Формула цінностей в освіті». Захід об'єднав не лише педагогів, а й науковців та тренерів, які щодня працюють над оновленням української освіти.
І я радий, що ми вже сьогодні не вперше приймаємо Україну, вчителів, які шукають нові методи, нові підходи, інтерактивні підходи щодо навчання підростаючого покоління і надання таких знань, які би сьогодні були конкурентоспроможні на ринку Європи і світу. Хочемо ми це, не хочемо, але дитина повинна сьогодні крокувати разом із часом, і з тими всіма змінами технологічними, інформаційними, які в світі сьогодні пропонує.
Основна мета конференції – створити майданчик для професійного діалогу, обміну досвідом та пошуку ефективних рішень.
Мотиваційна школа об'єднує взагалі навколо себе, як ці школи відбуваються чотири рази на рік, вона є літня, ну, коротше, вони відбуваються по порам року, тобто літо, осінь, весна і зима. Ці школи є чотири рази на рік. Об'єднують вони переважно коло себе людей, вчителів, директорів, які хочуть щось змінювати в себе на місцях.
У програмі презентації, обговорення та майстер-класи. Учасники знайомилися з новітніми освітніми технологіями та цифровими інструментами. Також особливу увагу привернули інноваційні розробки, цифрові системи, застосунки та інтерактивні платформи, які допомагають зробити навчання більш ефективним і цікавим.
Це цілий світ, цілий світ дослідів і досліджень. STEM – це напрям, в якому діти за допомогою власного емпіричного досвіду можуть отримувати необхідні знання і самостійно проводити випробування тих законів, які вони вивчають на, на, в теорії. За допомогою нашого обладнання можна провести будь-які досліди з фізики, хімії, біології без використання глобально реактивів, а моделюючи, моделюючи процеси, моделюючи реакції, моделюючи роботу законів.
Вчителі мали можливість на практиці побачити, як технології змінюють шкільну реальність уже сьогодні.
Зараз я вам продемонструю роботу нашого цифрового вимірювального комп'ютерного комплексу, який розроблений українськими інженерами та айтівцями для українських вчителів, викладачів і учнів. Ви бачите програмне забезпечення ей ді ел ем ес, яке демонструє роботу датчику тиску, температури та вологості, який в реальному часі проводить заміри і дозволяє дітям наочно продемонструвати фізичні, фізичні закони та зміну показників з тиску навколишнього середовища, вологості в приміщенні. Якщо Якщо додати вологості на датчик, то бачите, як діаграма змінюється в реальному часі. Також цей датчик один вимірює і температуру.
Учасники опановували нові освітні інструменти, дізнавалися про сучасні тренди та обмінювалися практиками, які вже довели свою ефективність у школах.
Напевно, ми переживаємо той час, коли йде зміна напрямків у всіх галузях, тож і виробництва, і навчання, і надання послуг. Одною із основних систем, яку я рахую, ну, напевно, тою, яка є базовою і фундаментальною для всієї держави, це навчання. Це освіта, тому що хочемо ми чи не хочемо, але без основних знань, умінь і навичок сьогодні людина є непристосованою у суспільстві.
Не оминули і тему психології, йшлося про збереження ментального здоров'я педагогів, учнів та батьків, адже в умовах постійних змін саме емоційна стійкість стає основою якісного навчання.
Сьогодні ми представляємо програму «Лідер у мені». Це програма соціально-емоційного навчання. Вона розрахована для дітей від чотирьох рочків і до сімнадцяти-вісімнадцяти років. Працює як в садочках, так і в школі. Програма вчить дітей звичайним життєвим цінностям.
Якщо коротко, це ми допомагаємо батькам і дітям підготувати дітей до дорослого життя.
Паралельно з конференцією в центрі міста діяла програма «Активні парки», яка залучала жителів до рухової активності та популяризації здорового способу життя.
У нас є такі види спорту, як флорбол, піклбол, бадмінтон, доджбол. І будь-хто може підходити і грати в ці види спорту.
Ці всі види спорту, вони є безконтактними, вони не травмують дітей безпосередньо, тому що немає контакту. Плюс розвивають всі фізичні якості, такі як швидкість, силість, витривалість, і вони є гендерно рівними, і в них можуть грати абсолютно всі. І дорослі, і діти.
Зараз в наш час важливо це підтримувати, тому що рух розвиває здоров'я, ментальне та фізичне. Потрібно залучати їх до цього, тому що зараз є динаміка того, що діти мало рухаються та сидять багато в гаджетах, і це хороша можливість, щоб їх відволікти від цього.
До активностей залучали і людей старшого віку.
Активна і молодь, і люди поважного віку. В основному я працюю з людьми поважного віку, вікові категорії.
Для них підготували окремі заходи в рамках програми. Це приклад того, як освіта і здоров'я можуть поєднуватися на користь усієї громади.
В плані, згідно нашої роботи, це екскурсії, культурно-розважальні, спортивно-розважальні програми з різними віковими категоріями. А що саме головне те, що залучити різні вікові категорії досить, ну, непросто, але у нас дуже активна і молодь, і люди поважного віку. В основному я працюю з людьми поважного віку.
Організаторами конференції виступили Державна наукова установа «Інститут модернізації змісту освіти» за сприяння Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А, а також Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді МОН України.